Так, вітаю всіх на своєму YouTube каналі. І сьогодні у нас обзорчик підгонів і не тільки від пана Щерби та пана Буфала. Їхні канали я оставлю в описі відео. Що ж, а ми погнали. Так, для начала треба її розпакувати. Буду я витягувати по одной штучці. І перше, що я бачу, це. Йо-моє, пане Щербо! Це стікерочки! Йо-моє, дивіться які. Цілий пак стікерів. <laughs> Блін, ну це круто. Не чекав такого я. <laughs> Дякую вам, пане Щербо, за стікерочки. Стікерочки я також люблю. Воу. Круті, круті стікерочки. Я вже знаю даже, куди їх я можу наліпити. <laughs> І перше, що мені попалось в руки, це ось така коробочка. Ми з Щербою договорялись, що він мені підкине коробочку під мій дисочок, бо в мене є Данганронпа без коробочки. Ну там щось, щось, коротше, ще щось є. Ми зараз відкриємо. Ох, ёб твою мать. Пане Щербо, це що таке? Ёб твою мать, це що у нас? <laughs> Final Fantasy. І. Щас, щось, щось незрозуміле. Щось незрозуміле. Це у нас Гандам. <laughs> Да, Гандам просто чуть-чуть в жизнь побачив, але бачу, дисочок все-таки робочий. Блін, ваша ще фірмова наліпка оце <laughs> з вашого YouTube каналу. Так, ну це. <laughs> Це охеренний підгон, дякую. Зараз будемо ще розпаковувати і дивитися, що там. Так, і наступне, що мені попало в руку, це отаке. Це, коротше, у нас дисочок Tekken шість. Трошечки жесть коробочка побачила, але то нічого страшного. Я, в принципі, знав, що, ну, коробочки будуть ушатані. Це мені на перше время якраз. Так, дисочок у нас ось такий. С- Состояние у нього плюс-мінус, але я знаю, що він робочий. Так що все чудово. Так, <laughs> уже підгони насипали ніфіга собі. Це дві коробочки і три U M D-шки. А в нас ще є. Ох! Я вже це бачу. Я це вже бачу. І це в нас Burnout. Бляха-муха. Це у нас коробочка від Platinum видання. Всередині у нас сам Burnout. Щерба казав, що він, ну, дисочок теж життя побачив. Ну, не так жахливо, як я думав.
Жити можна. Коробочка трошки теж підбита, але то. То таке. Діло виправиме. Так. Йоп твою мать! Та ладно! Це що таке? Охереть! Я, я, <laughs> я даже не знаю, а, а хто мені це підкинув? Це пан Щерба чи пан Буфало? <laughs> Ви ще що мені в коментарях напишіть, хто що мені підкинув. Ну, в принципі, я деякі знаю, а деякі ніхера не знаю. В общем, це G T A, бляха-муха. Йоп твою мать. Уф, та ти що? Дисочок тоже, ну, чуть-чуть підкоцаний. Ну, сама, короче, защитна вся штучка. Тут у нас, бля, та тут і карта в нас. Ёперний театр. Бля, <laughs> в кадр все не влазить. Блін. Але, ох, ёб твою мать. Це просто жесть. Я в шокі. Як кажуть, мати Василева. О, господи. Оце неочікувано, оце я точно навіть не підозрював. Так, а наступне у нас це Monster Hunter перший. Це вже не підгон, це вже покупочка. Хоча пан Щерба мені казав. Та підгон, ну я сказав. Ні, пане Щерба, <laughs> не підгон. Якось так. В общем. Прикольно виглядає. Ну, японка, як завжди. Тут повна комплектна фігня. Так, а сам дисочок що скаже? Сам дисочок трошки коцаний. Але то фігня. Щит. Опа. Так. Ну, цю всю фігню я теж, ну, не буду на ній дуже сильно внимание задержувати. І що ж у нас наступне? Це Гадаварік. Чекав я цього Гадаваріка дуже довго. Так, ну, цей дисочок мені попав за символічну ціну від пана Буфала. Так, що ж всередині? <laughs> Жуєчка. Дякую, пане Буфало. Так, опа. М, він, типу, в корпусі. Не оригінальному. Виглядає круто. Перший раз, ну, вживу бачу іменно такий дисочок в такому корпусі. Бляха. <laughs> А це що таке?
Я думаю, він відкриє, зразу побачить. Не дуже зрадіє.
А та нефіг підгикувати було.
Пане Буфало, ви що? О, мануальчик до Текена. Це. А це щоб менше я гикав, правда? Так. Зрозумів. І останній підгон це у нас отакий дисочок для PlayStation три. Від пана Буфала. Я цю гру не грав ні разу. Щось я його скіпнув. Але то таке. Так, ну по состоянию диска я вроді би знаю, що там добре все. Так що глянемо мануальчик. Коробочка трошки затерта. Ну, блядь. Все одно крутий диск. Нічого не можу більше сказати. Так, я подивився чуть-чуть ретельніше і знайшов ось таке. Це обложка для Metal Gear Solid Peace Walker. Хм. Для другої Danganronpa. Кстати, <laughs> це якраз мені було треба, бо в мене друга Danganronpa. Ну і обложка для Гандама. Хм. А де ж мені коробочки все це знайти? Мати Василева. Так, ну що ж, і на цьому всі підгони закінчились. Ну, підгони та покупочки деякі, ну тут більше набагато підгонів. І я з деяких просто випав. Саме більше я випав з джі ті ей. Я просто її піпецьки як не очікував. Причому з картою. Ну та ладно, це просто, я не знаю, це, це шок. Ну і як же, хочеться висловити подяку пану Щербі та пану Буфало за ці неймовірні підгони. От це просто для мене must have. Я не знаю, як більше, <laughs> точніше, як висловитись ще. Це неочікувано було деякі тут диски побачити. <laughs> І, звісно, жуйку. <laughs> Підсумки які? Підсумки вкратце скажу. Це все просто ахуєнно. Так, ну що ж, будемо старатися робити планку відео більшою. Будемо вчитися на своїх помилках. А їх тут дуже багато, я це точно знаю. Я ж не такий, що піпецький контент-мейкер. Це перше вообще моє відео. І так далі. Ну що ж, на цьому кінець. Так що. Так що ставте лайки, либо дизлайки, як вам нравиться. <laughs> І що ж вам, до скорих зустрічей. Пока-пока.